16 січня від коронавірусу помер американський продюсер Філ Спектор, який славився легендою у світі музики. Він помер у в'язниці, де відбував термін за вбивство актриси Лани Кларксон. Філіп Спектор народився в Нью-Йорку 39-го року в сім'ї Бена і Берти Спектор, єврейських іммігрантів першого покоління, чиї батьки були вихідцями з Російської імперії. У віці 9 років Філ втратив батька. Той вчинив суїцид після тривалої боротьби з депресією. Через кілька років після цього родина Спектора переїхала до Лос-Анджелеса, де й в майбутньому продюсер почне будувати свою музичну імперію. Спектор, за словами сучасників, невтішно відгукувався про свою родину. Поет-виконавець Джин Пітні, який співпрацював з продюсером, згадував одну з розмов, яку згодом вважав пророчою. Він сказав мені, що його сестра в психлікарні, і при цьому вона нібито найадекватніша в сім'ї. У підлітковому віці Спектор разом із трьома шкільними друзями заснував гурт The Teddy Bear. У 58-му музиканти-початківці раптово потрапили в чарти з піснею, написаною Філом. Через кілька років Спектор заснував власний звукозаписний лейбл. У цей же період Спектор, одружений з молодою співачкою Анетте Мерар, закрутив роман із солісткою гурту The Ronettes Роні Беннет. Після скандалу з першою дружиною продюсер розлучився і 68-го року одружився з Ронні. Історія їх стосунків, які артистка згодом описала в автобіографії, була сповнена насильством, погрозами та маніпуляціями з боку продюсера. Вони жили в особняку, оточеному парканом з колючим дротом. У разі спроб кинути його, Філ погрожував убити Роні і покласти її труп у скляну труну, яка нібито зберігалася у нього в будинку. Я була дуже наївною, молодою та закоханою. Він був моїм продюсером, зробив мене зіркою. Але тільки я вийшла за нього заміж, я зникла зі сцени на 7 років, розповідала Ронні. Не бачила Ронні не лише сцени, а й навіть сонячного світла. Вона була замкнена в особняку Спектора. Скільки б я не докладала зусиль, я не могла вибратись, не могла пересуватись, навіть вийти назовні до фонтану не могла. Моя мама казала йому, чому ти не пустиш її на сонечко, вона така бліда. Після цього він уперше випустив мене. За 7 років я жодного разу не сходила до кіно, не відвідувала ресторани. У спробах прив'язати молоду дружину до себе Спектор обдаровував Роні дітьми. Першого, Донте Філіпа Спектора, вони усиновили за рік після весілля. А ще через рік він без згоди дружини усиновив відразу двох близнюків – Гері і Луїса.
Ми їхали машиною, і коли зупинилися біля особняка, я побачила близнюків, що пустують біля фонтану. Я питаю, що це? А він відповідає: з Різдвом, згадувала випадок Ронні. Артистка втекла з особняка Спектора 72-го року. На втечі наполягала її мати. Роні покинула житло через вікно босоніж, бо чоловік не давав їй носити в будинку взуття, сподіваючись, що це втримає її від втечі. Через 2 роки співачка розлучилася із Спектором, залишивши йому опіку над дітьми. Можу лише сказати, що тоді, у 70-ті, я знала, що якщо негайно не піду, то там і загину, писала виконавиця в автобіографії. Книжку цю, до речі, випустили за 13 років до того, як у будинку продюсера виявили труп актриси Лани Кларксон. Насильство, погрози та маніпуляції Спектора не закінчувалися лише на його рідних. Іншими його жертвами стали його підлеглі, артисти та співробітники Philles Records. В індустрії продюсер уславився генієм-перфекціоністом і вимогливим деспотом, який ставився до музикантів як до власних музичних інструментів. І враховуючи те, що Спектор контролював усі фінансові потоки лейблу, диктувати музикантам умови йому не складало проблем. Філ Спектор вкрай цінував ауру владного творця, що сформувалася навколо нього, і вкрай болісно переживав усе, що могло їй нашкодити. У 60-ті одним із головних таких дратівливих чинників стала мати продюсера Берта Спектор, яка часто відвідувала студію та спостерігала за роботою сина. Філ вступав із нею у гарячі суперечки, втрачав самоконтроль, зривав записи. Все це відбувалось на очах у його музикантів та звукорежисерів. У результаті чуток, що розійшлися, вся музична індустрія Лос-Анджелеса була переконана, ніби Спектор, незважаючи на всю владу і славу, досі перебуває під контролем матері. Правда ж полягала в тому, що Спектор часто важко контролював сам себе. Продюсер міг з легкістю впасти в лють, а також регулярно переживав епізоди величі і повного самоприниження. І у його наближених ця радикальна полярність у поведінці викликала явне занепокоєння. Він приходив у студію в дуже депресивному стані, і нам доводилось чекати, поки він годинами розмовляв із своїм психіатром з Нью-Йорка в сусідній кімнаті. Це допомагало йому. Він на якийсь час почував себе краще. Такі перепади у настрої музичного магната впливали як на робочий процес, так і на їх результат. Спектор міг без пояснення будь-яких причин відмовитись випускати ту чи іншу композицію. Іменитий продюсер відчував себе вкрай уразливим перед уявними небезпеками світу за межами звукозаписної студії.
Згодом він став користуватися послугами охоронців, а також оточувати себе людьми, здатними в разі чого постояти за нього. Захопився східними єдиноборствами та вогнепальною зброєю. Не те, щоб параноя продюсера була зовсім невиправдана. Захист у громадських місцях йому справді був необхідний, але лише тому, що він любив поводитись на публіці як справжній засранець. Сучасники продюсера пам'ятають чимало випадків, коли він конфліктував із випадковими людьми в Лос-Анджелесі, після чого пускав у хід охоронців, які били його опонентів. У 98-му році Спектор придбав Піренейський замок, названий на честь картини Рене Магріта, відокремлений особняк під Лос-Анджелесом. Через 5 років у цьому будинку сталася трагедія. Вранці 3 лютого 2003-го в ньому знайшли мертвою 40-річну актрису Лану Кларксон. З артисткою продюсер познайомився за лічені години до її смерті в одному з клубів Лос-Анджелеса. Водій Спектора відвіз їх на лімузині до нього додому. За годину з особняка пролунав постріл, після чого Філ вийшов до водія, заявивши, що когось убив. Пізніше Спектор заперечував причетність до смерті Кларксон, стверджуючи, що вона сама випадково застрелилася. Судовий процес у справі почався через 4 роки і затягнувся на 3. Весь цей час продюсер, який вніс за себе заставу $1 мільйон, перебував на волі. На суді 4 жінки свідчили, що продюсер погрожував їм вогнепальною зброєю. Свідчення сходились з тим, що Спектор переживав несподівані перепади настрою, які погіршувались зловживанням алкоголю. У такі моменти він був схожий на божевільного. У деяких випадках жертви продюсера заявляли про побиття та сексуальне насильство. Гучний судовий процес навіть був екранізований у фільмі телеканалу HBO у 2013 році. Роль Філа Спектора у ньому виконав Аль Пачіно. Картина зазнала різкої критики за вельми однобоке зображення позиції звинувачення. Із сюжету ставало швидше очевидним, що продюсер нікого не вбивав, а інцидент нібито виявився самогубством Кларксон. У травні 2009 року продюсера засудили до тюремного терміну від 19 років до довічного ув'язнення. Наступні роки захист Спектора подав чимало прохань про апеляцію, проте всі вони були відхилені. Ув'язнений так і не визнав своєї провини.